Ралець. Можливо, хтось із вас чув таке слово. Ті, хто читали Енеїду Івана Котляревського, обов'язково його там помітили. Юнона пішла к Зевесу на ралець, взявши з собою там певні смаколики. Так ось ралець – це вже забута традиція підношення гарних вишуканих страв до людини, з якою тебе пов'язують якісь стосунки. Або це партнер, ну, в минулі часи так, звісно, не називалися, або це начальство, або якісь інші шановані люди, або просто коли до родичів своїх приходили із якоюсь темою, яку треба було обговорити і мати якесь рішення. І от саме те підношення, ті смаколики, називалося ралець. Пішла к Зевесу на ралець для того, щоб порішати свої справи. Це була давня традиція, це абсолютно не засуджувалося, це було нормою, коли цеховики приходили до бургомістра зі своїми смаколиками, коли майстри приходили до свого головного майстра, чи нижчі духовні чини приносили єпископу там, чи своєму начальнику якісь підношення. На ті часи це була дичина, білі булки з білого хлібу. І якщо хтось цікавиться цією темою, ви можете знайти зараз, слава Богу, видається вже література, і можна знайти, спитайте в нас, ми вам порадимо. Але ми ось подивилися на цю історію і вирішили, що зараз нам дуже не вистачає отак от сформованого такого вже гарного набору для того, щоб можна було взяти його і піти в гості на ралець. І от саме ми для тих людей, хто бажають потішити якось своїх партнерів, своїх начальників, своїх друзів, родичів, привітати, можливо, дальню рідню із якимись святами, ми для них зробили справжні панські запаси. Кілька різновидів на будь-який бюджет, що ми там всередину вкладаємо, що ми придумали, але ми відкриті до ваших пропозицій. Ви можете нам написати, що б ви хотіли бачити в наших стратегічних панських запасах. І почнемо ми зараз із великого стратегічного запасу. Загальна вага ось такої коробки 10 кілограм. Цієї смакоти вистачить на велику родину або, наприклад, на таке гарне застілля. Зараз покажемо вам, що ж тут всередині. Великий стратегічний панський запас, але його можна навіть ще трошечки збільшити. Ми вам зараз покажемо такий класичний вміст, але сюди ще вміститься десь кілограмчик смаколиків. Отже, зроблене за традиційною рецептурою, на справжньому живому вогні, копчення на дровах. Зараз вам все-все розкажемо по черзі. Отже, тут у нас, як ви бачите, м'ясні смаколики, м'ясо, сир, а також ці комплекти супроводжуються ножами. Ось такі є гарні ножі, які розкладаються і якими можна зразу ж тут скористатися, нарізати оцю всю смакоту. Також ми зробили спеціальні листівочки, всередині них є місце, де ви можете написати для своїх родичів там, чи для людей, кому ви хочете це все подарувати. Або якщо це ящичок відправляється одразу до ваших візаві, то ви просите нам, даєте текст, ми тут пишемо красиво, намагаємося таким каліграфічним почерком, щоб це було справді по-панськи. Якщо ви бажаєте стандартний ящичок і додати щось туди, все із нашого асортименту. Асортимент у нас величезний, більш ніж 20 позицій. Напишіть нам, будь ласка, на Viber, ми закріпимо наш номер у профілі каналу чи в коментарях, і ми вам покажемо все, що маємо наразі. Частенько в нас бувають дичина, частенько буває баранчик, хто полюбляє. Ну і в будь-якому разі ми, якщо і самі щось не виготовляємо, то знайдемо для вас крафтове, смачне із нашої неповторної Полтавщини, яка є, я впевнена, найсмачнішим регіоном України. Хто вважає інакше, напишіть нам коментарі, будемо з вами сперечатися, але з аргументами. Отже, знайдемо вам і копчених перепілочок, і мариновані перепілячі яєчка, і смачні солодощі із Полтавщини. І що ви тільки забажаєте, всілякі конфітюри, варення, все для того, щоб задовольнити вашу панську душу, що тільки панство забажає, панські страви для вас це у наші стратегічні панські набори підготують.